Вітаю, мої творчі! Сьогодні пишу архітектуру, пишу маєток, і для цього мені потрібна лаванда, потрібна охра. Фасад у мене знаходиться в тіні, тому пишу темним таким його кольором. Далі буде все зрозуміліше, ну, це тільки початок роботи. Перша заливка, скажімо так. І може видати, що це темний колір, але я буду там ще деякі місця затемняти. Тому не боюсь, усе так. У мене нам зображаю зиму, тому біля дахів хочеться залишити світлим десь, нібито сніг. От зараз я це протираю. І також дашок оцього, ну, на ганку теж залишаю білим, а стіни заливаю темним кольором. На дах додаю, також пишу його через лаванду, але де тіні додаю ультрамарину, щоб сніг ніби був яскравішим. Під дахом тінь, також там є рельєфи архітектурні, такі ажурів небагато, але все-таки вони там є. Також є якісь рельєфи на стінах, їх також прописую. Все додаю так, накладаю ніби шарами один на один, тому що зараз не вийде все прописати. Оця кругла така деталь, зараз це вже не зрозуміло, чи то було вікно колись, чи годинник, бо маєток в такому досить занедбаному стані. Такі красиві полукруглі вікна з ажурними рамами, і ті рами стараюся залишити світлими, не прописую їх повністю, хочеться той ажур лишити. Вхід з таких ніби арок. Три арки тут спереді і збоку також є, але вже тільки просто квадратний вхід такий. Вікна там невеликі, але також вони залишаю на них рами не замальовані. Також тінь під дахами, власна тінь на стінах додаю.
І також якісь рельєфи навколо вікон. Також прописую. Дуже стара, стара будівля, колись була, мала славні часи, але, на жаль, на жаль, на жаль, ну, що поробиш? Ну, мені захотілося залишити цю будівлю на папері. Так, і додаю ажурів, додаю тіней, а там десь також вікно ледь помітне. Також тінь на цій стіні затемняю, але от залишаю там такі кущі, і я їх не прописую поки що. Поки що працюю тільки над будівлею. Вікна. Також біля цих вікон будуть рельєфи, і я їх зараз також зроблю, пропишу ледь-ледь, щоб так вони небагато на себе брали увагу. А тепер і кущі. Там уже і ультрамарин, і лаванда, і десь де тінь, там більш аж фіолетового додаю. І от так прописую. Хочеться, щоб ці дерева були кущі такими засніженими, тому десь підтираю сухим пензлем, роблю ці такі об'єми. І пам'ятаю, що є закони світла тіні, щоб вони видавалися об'ємними, але цілісними. Можливо, колись докладніше вам розповім про це. А і також, звичайно, експериментую з сіллю, присолюю ці дерева. А далі мені за будинком є також високі дерева, і хочу, щоб вони не попало нічого мені на дах, мені хочеться його залишити чітким, тому я перевернула папір і от таким чином, щоб фарба стікала вниз, не затекла на дах, то перевернула папір. Ну і, звичайно, знову ж таки роблю об'єми вже чистим пензлем, зайвий темний колір прибираю.
Тут у мене з цього боку також таким чином прописую дерева, але вони додаю до лаванди, додаю більше кобальту, більше там ультрамарин намішала. Хочеться такого більш холодного кольору. Ну, зараз це здається ніби такий чужий відтінок, але далі ви зрозумієте, що композицію збережу я. Небо також у мене там ультрамарин і кобальт я змішала, і широким пензлем вільно все прописую. Такий незначний градієнт до лінії горизонту, ну, але він незначний. Біля дерев залишаю так обережно, біля даху. Не хочеться мені, щоб дерева змішалися з фарбою на небі. Щоб ніби сонечко там торкнулося оцю зимові дерева, тому десь і фарбу так промокаю сухою серветкою. По мокрому пишу сніг, також фарба насичена, там також ультрамарин з кобальтом. І такі хочеться мені зробити і тут кущі. Там далі теж промокну, щоб зробити такими кущі ажурнішими. Та й вони там, якщо чесно, і не дуже будуть і потрібні. Десь якісь ніби сліди від якоїсь автівки. Ялина. Так, там величезні, красивезні ялини, які свої розкинули віти і ховають маєток за своєю зеленню. Для них я намішала, там все є, і охра, і індатрен, і кобальт, ну, щось таке, але нема зеленої трав'яної. От чого нема, того нема. Прописую плоским пензлем, десь по мокрому, десь розтечеться, десь будуть чітка хвоя.
Мене це влаштовує, десь залишаю такі білі плями, ніби далі там ви зрозумієте, що то я так хочу показати сніг. І десь розмиваю, щоб передати об'єм, цю густоту зелені. І таким чином у нас на передній план виходить оця гілка, оця ялина. І так, продовжую. І зараз я додам також там десь в тіні якісь гілки, якісь кущі, вони там є. І, звичайно ж, тінь під цими кущами. Таку додаю синіви і це все так розмиваю, ніби там якісь сліди, щось похоже на нерівний сніг такий собі там, щоб це не видавалося ніби зовсім нежиле приміщення. Завжди на снігу ці різні сліди, нерівності додають такого, ну, ніби там є люди. І також додаю на кущі цього яскравого синього мого намішаного, для того, щоб композицію якось зробити веселішою, не такою сірою. І мені подобається, як сіль помалювала узори, а я тим часом малюю гілки. Знову ж таки, там величезні є дерева, величезні акації, величезні берези, ну, дуже красивий там такий старий парк. І тонким пензлем тримаю його так вертикально, щоб лінії були тонкими максимально. Рука в мене вільна, не напружена. По моїм рухам і зображенням, які виходять, важко сказати, що то за дерево, просто щось сухе. І також додаю десь деталі якихось на вікна, під дахом, десь щось затіняю, десь щось хочеться мені зробити яскравішим, чіткішим. З'являється вже там перила на балконі. А оцю кляксу я не помітила. Не помітила, коли потекла фарба. І, на жаль, вже вона так в'їлася в папір, що витрати її, змити не вдалося. Ну, таке теж буває. Додаю водостоків. Це також люблю водостоки на дахах, вони такого шарму додають. І підтираю зайве. Ну, хоча не завжди не вдається так, як мені б цього хотілося, ну нічого. Акварель це дозволить. Історична правда не збережена в цьому, в моєму зображенні, просто там, хоча, ну, впізнаваність, звичайно, є, але я не намагалася прописувати всі ті візерунки, які є на будівлі. Затіняю дужче отвори. Так, ми вже бачимо глибину, що вони там є, що це не плоско двері, там це отвори, які можна заходити, а там далі десь є двері. Прописую якісь гілки на кущах, це додає такої живості, об'ємності. Знову ж таки тримаю руку вільно, тримаю пензлик вертикально. Лінії товщі, тонші, десь прибираю зайве пальцем, розтираю, і мені подобаються такі ефекти. Тут прописую з цього боку кущі, також дерева позаду будівлі намічаю. Де багато фарби, знову ж таки, все це промокну, тому що не потрібно мені там. А це такий фокус із плоским пензлем, коли хочеться зробити тонкі лінії, можна взяти плоский пензлик. Буде цікаво, то я вам на цю тему запишу окреме відео. А тим часом ви підписуйтесь і пишіть в коментарях, щоб вам би було цікаво дізнатися з акварелі. Ну і також додаю білого, додаю снігу, якихось цяток, якихось бризок, тіней якихось додаткових. А ви підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео.